Друзі, доброго ранку чи добрий день, вже там около одинадцятої години. Дивіться, сьогодні тривога за тривогою, довбуть хорошо. Світло вимикають, теж нормально, вже в мене вдома немає вже світла, але в підвалі є, то що знаходиться в другому домі. Вирішив, поки є час, не знаю. Якщо зараз тут не виключать, то я попитаюсь зібрати павербанк. Це з Китаю прийшла. Отакий корпус, він давно вже лежить, оце вже десь рік вже лежить. Я ніяк до нього не доберусь руки, але в мене там три павербанка. На шість є батареї тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, аж на вісім. Дивіться, розібрав я тільки що я вже не показував. Acer п'ятдесят три п'ятнадцять, дивіться, оцю батарею, корпус, я її розібрав. Я зараз цей модуль розпаяю. Ноутбуки, де вони в мене все, дивіться. Ось раз, два, три, це казати, старі ноутбуки. В них батарея десь тримала по годині. Мені зараз треба розібрати і попитаємося щось зробити. Це ось Acer п'ятдесят три п'ятнадцять корпус, як бачите. Отакий ось у мене є. Дивіться, бачите? Це Lenovo B п'ятсот сімдесят, то що я казав, теж кришка. І оце я зараз з них буду творити чудо. Попитаємося зібрати швидко. Якщо встигну, то я досніму, якщо ні, то ні. Так, зараз що мені потрібно? Так, а тук-тук-тук. Так, давайте спочатку з цієї батареї подивимося, що з цієї батареї. А потім з тих батарей. А я тестер не взяв. Ладно, зараз перевіримо, там є маленька фішка, щоб додому вже не бігати. Так, дивіться, розпаюємо. Зараз я достану паяльник і будемо паяти. Так, друзі, паяльник я сюди достав. Він гріється. Поки він зараз нагріється, це хвилин, пару хвилин пройде, це точно. Відпаяти вже можна було відрізати, але не хочу відрізати, вже зробимо нормально, красиво. Що в мене ще є? Олово є, підставочка ось така, бачите. Це коли в епіцентрі по скидки брав. Ну, це років сім точно. Підставочка, вижигатель у мене є, дивіться. Кстати, вижигатель по дереву, треба буде попробувати. Ось, бачите, різні насадки, це вижигатель по дереву. Клеєвий пістолет у мене є. Ну, коротше, все є, друзі, аби були руки, були голова і робилося. Припой, бачите, все є, потроху всього вистачає. Так що, бо вчора світло виключили в вісім годин і дали аж в одинадцять годин вечора. Люди, які сидять зовсім без світла. Так, друзі, менше слов, давайте чекаємо. Так, друзі, дивіться, дуже легко вони знімаються. Я зняв, бачите, від сварки ось тут сліди осталися. Я дуже легко зняв, тут плюс, де мінус, ми перепровіримо потім тестером. Дивіться, ну знімав таким канцелярським ножем. Просто беру, отак сюди і потихеньку не клас-клас, і вони дуже знімаються. Проводок я відпаяв, щоб він зайвим не був. Ну, все, датчики все розкручуємо. Так, ось дивіться, бачите, ще одну освободив. Оце мене ж дві цю ще тут. Її треба буде почистити, дуже мілочовка осталось. Ось, все, дивіться. Це дві тисячі шостого року, Acer п'ятдесят три п'ятнадцять. Я думаю, що вони ще будуть жити на, на павербанці. Так що, друзі, отак от. Бачите, дві осталося, зараз розберемо. Так, зараз дивіться, зараз оце очищаю. Ось дивіться, бачите, три штучки я вже очистив. Вони як новенькі, дві тисячі шостий рік, старьо. Це ще, якщо я не помиляюся, ну зараз подивимось, то виробник, дивіться, Китай.
На батареї Kel Made in Japan, Assembly in China. Ну, конечно. Гонконг. А, ні, вибачаюсь, друзі, вибачаюсь. Це Lenovo B п'ятсот сімдесят, то, що я знімав. А, а ні, вибачай, да, Lenovo, це Lenovo, бачите? То же саме. Бачите? China. Це все China, China у нас. China, China. Так, дивіться, друзі, я зараз її вичищаю повністю, бо вона липка, ця фігня була приклеєна. Тут я склав платку оцю ось B S M, це дивіться, що я не знаю, як вона називається, ще не, ну, не розбирався. Плати оці я все поскла-, поскидував сюди. Потім з ними може щось розберемо, може щось склепаємо, не знаю. Так що, друзі, ось так. Поки вичищаю. Так, друзі, дивіться, ось у мене тепер ці батарейки вже готові. Ви бачите, оце такий ось, бачите, корпус лежить. І зараз, дивіться, тестер вдома забув, але в мене є куча плат, які я вже там неодноразово показував. Зараз заміряємо в них напругу. Зараз тільки знайду. Це ось такі ось. Теж з Китаю позаказував. Друзі, хлама, блін, думав, що буду розвиватися якось, але чесно, часу не вистачає. Ну, зараз хоч війна, зараз тепер щось таке є. Так, дивіться, три нуль дев'ять. Це перша батарея три нуль дев'ять. Я не знаю, скільки вони, по-моєму, повинні бути. Маркировку їхню два, п'ять, дев'ять, ну два і шість, не знаю, що воно три. Ну, коротше, три нуль дев'ять, три вольта, бачите? Мабуть, три і шість повинно бути. Дивіться, одну відлажую. Зараз подивимося другу. Друга. три нуль дев'ять. Вони збалансовані. Так, зараз. Друзі, дивіться, єлі жеврія два сорок вісім. Чи два сорок два. Давайте зараз я світло вимкну. Зараз я вимикаю світло. Так, друзі, дивіться. А, не вид-, не видно, ви поняли? Ви бачите, в темноті два сорок два. Ті три нуль дев'ять, це два сорок два, це вона підсаджена. Потім дивіться, далі. три нуль дев'ять. Є. Це, е, дивіться, три нуль дев'ять. Ви бачите? Тут що я хочу сказати? Що на оцій ось, із-за чого не, не працював ноутбук, мабуть, із-за цієї батареї. Воно вискочило. Ну і сам, е, цей він закрився на розчотчик, сам він закрився. Так, куди я її положив, підождіть. Тобто треба її відновити. Друзі, коротше, дивіться, розібравши, пав, розібравши, розібравши батарею з ноутбуку Lenovo, я що отримав? Я отримав отаку ось одну два сорок два, вона не працююча, вона просіла, не знаю.
Тобто треба будемо її відновлювати. Попробую відновити. Ці три нуль дев'ять. Ну вона лежала, ну вже годами лежала, це, повірте мені, вона не заряджалась. Це з Lenovo. Подивимося, що там Lenovo теж буде. По отдельності їх провірити було б. А ми, може, це з Lenovo, може ми її встановимо. Бачите, повиривалися всі ці клеми, але нічого, ладно, не будемо. Цих вони ще акумуляторів ще є, є. Так, друзі, тепер буду, буду старатися відновити. А потім вже будемо збирати павербанк. Я думаю, вони всі зразу працюючі, але тут в мене вісім штук. Раз, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім штук. Поки трогати не буду, тому що нема сенсу. Треба ще ту розібрати. А цю зараз попробуємо встановити. Дивіться, брав таку з Китаю, бачите, зарядку на одну батарею. Оце ми зараз її попробуємо використати. Побачимо, що воно буде. Якраз цю одну і використаємо. Так що, друзі, хоч і немає часу, але нема сенсу далі вставляти. Це я відлажую три нуль дев'ять, поки я не буду ними нічого робити. Да, друзі, вже скоро новий рік. Через це у нас сьогодні дев'ятнадцяте число, скоро буде новий рік. Так, ладно, друзі, зараз я вставляю плюс-мінус. Дивіться, в мене тут нічого не написано, нічого нема, де плюс, де мінус. Але я визначаю, дивіться, як батарейка, це виступ іде. Тут клапан, кстати, клапан я вже нажимав. Клапан, чому тоді? Я ще, вони показували п'ять-шість вольт, а я клапан був нажимав. Я брав сюди, пролазив такою маленькою отверточкою і вниз щелкнув. І бачите, одна все-таки все одно вже, мабуть, цей срок вийшов. І перевіряю ще, дивіться, проводами оціми ось сюди. Якщо неправильно ставити, ця штука вона не загориться, техніка безпеки, що ви тут правильно підключив, бо нема в мене тестера, тестер би мінус показав, бо я б зрозумів би. І отак от підключаю я. Дивіться, я під стол, тому що тут буде не видно, бачите. Червоний провод на оцю випуклу і на глуху, на задню. На глуху я ставлю. І бачите, воно показує два сорок два. Тобто червоний у нас плюс, плюс, і у нас тут ось є плюс. Це плюс, це мінус. Так, друзі, дивіться, я підключив оцю всю зарядочку. Ну, ну, у мене Samsung, це з планшета, по-моєму, не осталось. Я її підключив, не знаю скільки і як вона буде заряджатись, не показує. Бачите, немає, на жаль, табла. Повинно отак загорітись, синій, бачите? Синій — це повністю заряджене. Ну, не знаю, будемо дивитися, щоб вона тільки не грілася, бо і десь знаю, що з нею. Зараз, може, підключу. Може, вона навіть вийшла вже з ладу повністю. Ну, побачимо зараз. Добре, що така з Китаю фішка прийшла. Параметри її. Дивіться. п'ять вольт, один ампер. чотири і два вольти.
Made in China. І, друзі, напишіть, до якого стану вона повинна заряджатися. Показує на ці, ви бачите, два сорок два, це дуже мало. І думав, заберу собі павербанк, але поки до павербанку ще не буде діла. І ці показують три нуль дев'ять, які повинна бути тут напруга. Підскажіть теж, скільки вони повинні зарядитися. У них три нуль дев'ять. Я буду дуже дякувати. три нуль дев'ять зараз підключу. Я знаю, в Blackout така це відео таке дуже цей, але мені павербанк це дуже допоможе. Я там показую відео, як я знімаю, як я використовую для блекауту. Я котел і, і перетворюю напруги, кидаю тільки на газовий котел, і він мене може десять десять годин сто відсотків пропрацювати. Я навіть вісім годин ганяв е, сотка акумулятор. А павербанк можна використовувати як зарядки телефонів, можна. Я ленту діодну зробив на весь шкаф, ну, новорічну таку, вообще супер. Підключив, вона просто може пахати, мені кажеться, сутки. Можна на роутер його використовувати і на термінал. Якщо той в мене сяде, безперебійник сяде, то це можна використовувати. Це взагалі супер, воно дуже довго. Дивіться, друзі, від це ми відхилилися. три нуль дев'ять, яка повинна бути зарядка у цієї штуковини. Поки не буду павербанк собирати, поки не розберусь з цими батарейками, а в наступному разі я попробую собратися, це треба вже добіжати. І треба ще розібрати ще одну. Може, буде скидка в Китаї, закажу собі ще один під павербанк. Штуки дуже хороші, подивлюся, може на більше, не знаю. Бо в мене ще є батареї ці, коротше. три нуль дев'ять, мені кажеться, тут должна або три шість, а може чотири два треба заряджати. Зараз давайте гляну, може ставлю провода і гляну, що тут. Друзі, не знаю, показує тридцять двадцять дев'ять, показувало вже три тридцять. Щось воно мені не подобається, не знаю, може вже і гаплик. Ось оця батарея, оце вона, мабуть, цей ноутбук, і з-за цього він не працював. Зараз це вона може. Он, дивіться, три тридцять один. три тридцять два, ну заряджає. Е, знаєте що? Зробимо як в автомобілі. Оце мого кума, коротше, батарея е, перестала заряджатись на автомобілі. І її розбирають по е, повністю розбирають і по банкам окремо заряджають. Ми зробимо таким же чином. Теж ми візьмемо, заряджимо окремо і побачимо, деякі просядуть з них. Мені кажеться, буде правильніше. Поки дивіться, ну щось це дуже швидко заряджається, мабуть, буде і кришка три тридцять три, не знаю, а може все й добре буде. Тому ж, друзі, будемо почекаємо. три тридцять чотири, зараз я її зніму, щось мені не подобається. Друзі, дивіться, що вона показує. Вона показує три двадцять два. Ви бачили, що самі що тільки що показувало два. Е, скільки там? два сорок два. Дивіться, показувало два сорок два, зараз показує три двадцять два. Я буквально, що я тут поставив? Я поставив на пару хвилин. І все, і тепер мене дивіться зараз, я, щоб я чуть трохи темноту. Щоб воно вон три двадцять два.
Коротше, друзі, вона тримає. І слухайте, порекомендуйте, що це так, вон падає, бачите, три двадцять один, швидко сідає. Мені кажеться, що її треба, мабуть, треба буде зарядити і розрядити. Слухайте, посовітуйте, як мені її встановити. Треба її повністю зарядити, потім взяти якусь лампочку, може розрядити, потім знову. Чи її можна, може вже кришка, бо ви бачили, оці всі тримають по три нуль дев'ять, оці, що лежать. А ця штуковина вже все вийшла з ладу. Так, друзі, поки я з вами прощаюся, тому що павербанк поки я думав, що я зараз перекину, вони нормальні. Тому що зарядку заміряв так, общу була нормальна, але не буду поки ризикувати. Дособираю, давайте з ними розберемось і ви мені підскажете, як правильно зробити. Я дуже задоволений буду. Ви мені дуже багато порад даєте. Ви мені і по перетворюючу напругу, і по безперебойнику просто супер, знаєте. То буває читаєш, і ну, то читаєш теорія, там то, то, а люди, які використовували, вони знають. Тож, друзі, скажіть, як правильно зробити. Я вам буду вдячний. Все, друзі, пока, до побачення. Я вже в наступному разі соберу. В наступному разі вже зберу цю схему, зберемо павербанк, або може пізніше. А поки треба з батарейками розібратися. Дякую вам. Всім пока. Бережіть себе, тому що зараз літає дуже добре. Те ще й без світла. А тут, бачите, в підвалі в мене світло є, вдома нема світла, не знаю, що таке. Ладно, друзі, дякую, всім пока.